Всім привіт! Сьогодні нам не потрібно нічого, тільки ми і хороший настрій. Ми одразу починаємо у вертикальному положенні і поступово будемо опускатися вниз. Отож, ми з вами стоїмо так, що наші ноги на ширині тазу, немає ніяких оцих вигинів. Так, стараємося знайти вертикальне положення, плечі розкриваються в сторони, а голова тягнеться наверх. Ліву руку ми ставимо собі на праві ребра, а праву руку витягуємо наверх. Ні в якому разі ось туди назад штовхати руку не потрібно, вона завжди в полі вашого зору. І на вдих ми починаємо правою стопою тиснути в килимок, а праву руку витягуємо вдих, вдих, і ми хочемо досягнути до стелі, а видих, опускаємо руку вниз. І тільки ви будете робити гарний вдих і правою рукою тягнутися, будете відчувати, як простір між вашими правими ребрами збільшується. Тільки рука, вдих, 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 видих, відпустили. Вдих. Високо, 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 високо. І видих, відпустили. Не забуваємо тиснути правою п'яткою в килимок, ще більше додавати розтягнення. Відпустили, вдих. Таз на місці, грудна клітка поки що на місці, вдих, тиснемо, видих. Тепер додаємо грудну клітку, все те саме, ми тягнемося рукою, рукою, рукою і трошечки виштовхуємо праві ребра наверх, але таз у вас на місці. Вдих, видих, грудна клітка на місце, рука опускається вниз. Знову рука, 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 вштовхнули праві ребра в бік, вдих і видих, опустили. Вдих і видих, ребра повертають, рука на місце. Наверх ми йдемо від руки, за рукою розтягуємо наші ребра і навпаки, навпаки повернулися. Вдих високо, потім далеко в сторону стараємося штовхнути праві ребра. Опустили вниз, і ще один вдих і видих. І додаємо наш таз. Якщо буде потрібно, ноги можна поставити широко. Рука, вдих, вдих, вдих. Грудна клітка в сторону і ще праву сідницю штовхаємо в бік і розтягуємося ще більше, вдих. Права сідниця, таз на місце, грудна клітка, рука. Якщо потрібно, руку можна зігнути, якщо відчуваєте, що вже рука починає затікати. Разом зі мною рука, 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 грудна клітка і в кінці таз розтягнулися ще більше, втоплюємо своє тіло в правій боковій лінії. Від тазу видих, повернулися. Дуже м'яко, повільно, замітьте, пальці не стискаємо на руці, вони розтиснуті, вдих і видих, видих, повернулися. І ще вдих І видих, повернулися. Ще трошечки рука, рука, розкрили ребра. Ми для цього тут і тримаємо ліву руку, щоб відчувати, як наші ребра починають рухатися. І останніх два повторення. Вдих, видих, вдих, вдих. І ми затримуємося тут, але таз повернули на місце, а грудна клітка в нахилі. І праву руку скидаємо. Один, два, три, чотири. Грудна клітка в нахилі. П'ять, шість, сім, вісім. А тепер назад. Один, два, три. Таз тримаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо грудну клітку через сторону права. Рука йде вниз. Ми прям впали на свій правий бік, потягнулись, так, повисли, зм'якшили цей правий бік, ми його багато розтягували, так? А тепер повертаємо його в вихідне положення. І одразу я хочу, щоб ви стали і відчули, як почуває себе права і ліва рука. Я це називаю такий ефект мавпи, так? Обіз'яни такої. Тому що моя права рука, в мене таке враження, що вона десь отут в мене біля коліна. Так, вона така довга, як в мавп, руки такі довгі-довгі. Хоча ми зробили зовсім трошки, але дивіться, наскільки і плече вільніше себе почуває, і рука набагато довше. Це все за рахунок того, що ми розтягнули свою бокову лінію. Все те саме інша сторона, праву руку ми ставимо на ребра, рука стоїть тут для того, щоб ви краще відчували, тобто, щоб ви відчували, що отут відбувається. Ліву руку вивели в поле свого зору і тільки від нашої руки. Вдих, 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 грудну клітку поки що не нахиляємо. І видих, повернулись. Ви вже зараз, коли тягнетесь за рукою, повинні відчувати, як ваш ліб... простір між лівими ребрами збільшується. А на видих ребра опускаються вниз. Вдих, видих. Не забувайте, ви завжди можете руку чуть-чуть зігнути, коли опускаєте руку вниз. Видих, легесенький рух. Вдих, видих. І рука в полі вашого зору, не треба десь тягнутися назад. Вдих, видих. Додаємо лише грудну клітку. Вдих, вдих. І тягнемо. Не забуваємо, ліва стопа тисне в килимок, грудна клітка. І опустились. Вдих, рука тягне грудну клітку, а на видих ви можете навіть правою рукою ніби тягнути ребра вниз і допомагати собі підняти, опуститись. Вдих і видих. Дихання вільне, не затримуємо, головне. Від нашої руки розкриваємо всю ліву бокову лінію ребер і від ребер повертаємося. І вдих, і видих. І останнє повторення. Вдих, І видих. І додаємо таз. Рука, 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 нахил грудної клітки. І ліва. Тепер половинка тазу гарно йде вліво. Таз видих на місце і потягнув за собою ребра і нашу руку. Знову рука запускає рух, боковий легкий нахил і таз ще більше розтягнули ліву бокову лінію. Не поспішайте тут. Не обов'язково йти в крайню амплітуду, тобто надто глибоко. Ви кожна відчуваєте, наскільки ваше тіло зараз дозволяє вам рухатися. Видих. І знову вдих, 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 розтягнулись. Від, та... Ой, від тазу повертаємося назад. І останніх два. Рука, грудна клітка, таз, вдих. Таз, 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 таз. Видих і останній вдих. І видих, таз. Повернули, грудна клітка залишилася і кидаємо руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і назад. Один. Вільна. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зловили себе, повернули ребра, повернули руку і зм'якшили бік. Прям гарненько, гарненько повисли. Акуратно піднятися. Знову порівняйте. Вже в порівнянні з правою може бути, що ліва довше, але в загальному е, руки вирівнялись, так? Просто, можливо, буде відчутна зараз права сторона за рахунок того, що ваша рука була в, на боку. Отож, ми стаємо на край килимка, зараз нікуди не поспішаємо. Ми через такий невеликий, невелику хвильку опустимося вниз і вже залишимося з вами внизу. Ноги на ширині тазу, ми можемо чуть-чуть підсісти. Починаємо від того, що ми, руки у нас знову таки мавпячі руки, вони вільні. Підкручуємо підборідок вниз і за підборідком ніби ми такий килимок, який починає скручуватись дуже повільно, а таз тримаємо на місці. Тримаємо до кінця на місці. Ми починаємо опускатися вниз, плавно, плавно. І вже чуємо, як наш, особливо якщо ви тільки проснулися, то це прям ви будете відчувати, ніби ви така зажата, зажата. Не переживайте, це те тільки через те, що ви тільки що проснулися. Є. Таз ще на місці, так? Нікуди ми його не дозволяємо. А тепер нахиляємося ще нижче, наш копчик відкривається, коліна призігнули. І так легесенько проходимося долонями вперед, Положення планки, поставили коліна вниз і акуратненько перевернулися на бік. Ми лягаємо з вами так, що наша, ми лежимо, по-перше, на лівому боці, і наша ліва нога рівна, а права нога попереду зігнута. І лівою рукою ми тримаємо наше праве коліно, щоб воно нікуди від нас не тікало і не піднімалося. Ми гарненько лягли, одразу ліве плече опустити вниз, наша права рука попереду. І наше завдання тягнутися правою рукою вперед по килимку, промальовуємо гарне півколо над головою. Вдих, вдих, вдих і видих. Закритися. Знову поїхали. Просковзнули вдих. Наверх, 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 наверх. Злегка розкрились назад, як зараз зручно. І видих. Закрилися. Вдих. І видих. Вдих. Гарне півколо. Розкриваємося до комфорту в нашому попереку, але права нога у нас прикута до підлоги. Якщо почнете відривати, далеко йти, у вас може коліно відриватися, нам цього не потрібно. І тягнемося вперед, гарне півколо над головою, вдих. І закриваємося, видих. І останнє повторення, вдих. І видих. З цього положення одразу ми ставимо праву руку, починаємо акуратно підніматися і сідаємо з вами так, що наша ліва нога попереду, а права нога позаду. Ми зараз повернемося в це положення, попрацюємо на іншу сторону. Ваша ліва рука стоїть гарненько в опорі, а права витягнута в сторону. І ліва сідниця сидить, права може не сидіти. Наше завдання, ми тільки що з вами працювали з правою рукою і продовжуємо працювати з правою рукою. Ми робимо вдих, а з видихом починаємо ніби обіймати великий м'яч і тягнемося до краю вашого килимка, чи на чому будь-чому ви сидите. Ліва рука тут, а ми тягнемося далеко вперед. Робимо тут вдих і розкриваємося наверх. Ліве плече. Давайте з вами попрацюємо спочатку з лівим плечем, так, щоб ви зрозуміли. Ми тягнемо ліве плече наверх, опускаємо вниз. Наверх, опускаємо вниз. І коли ми не працюємо, коли плече тут, ми завжди працюємо, коли лопатка внизу, вона нас тримає і плече опущене вниз. Права рука, поїхали, вдих і видих, обіймаємо великий м'яч і тягнемося рукою далеко-далеко вперед.
Вдих, долоня активна, ліва голова вільна. Як тільки ви будете гарно штовхати долоною килимок, у вас зразу буде розслаблена шия і вільна голова, видих. Вдих об'ємно. Обіймаємо великий-великий м'яч. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Пальці не затискаємо. Видих. Залишаємося тут. Якщо зручно, можна поставити долоню, можна тримати на пальчиках. І глибокий вдих в праву лопатку, в правий бік. І видих. Розслабились. Можна пробувати з кожним видихом просковзувати правою рукою ще більше. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І видих. Дуже акуратно від руки поверна, повернулись, обидві е, руки витягнуті. І ми зараз опускаємося на ліву долоню вниз, так повільно, просковзуючи, просковзуючи, лівий лікоть може опускатися. І праву руку далеко вдих, а тепер різкий видих і ніби пружинка відпружинюємо. І видих. І знову так плавно, плавно вдих, права рука витягується з правої половинки тазу. І видих, ліва. Знову вдих. І видих. Є. І ще одне повторення. Вдих. Розковзуємо м'яко, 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 м'яко. І ніби відпружинюємо. І видих. Молодці. Все те саме на іншу сторону. Я повертаюся. Ні, я не повертаюся, я лягаю до вас просто іншим боком. Ми лягаємо на правий бік. Права нога рівна, права рука тримає наше ліве коліно, а ліва рука попереду. І будемо розкриватися. Якщо дуже незручно, праву ногу також можете зігнути. І поїхали. Праве плече внизу, ліва рука вперед. І півколо гарно на вдих розкрились. І видих, закриваємося. Знову просковзнули вперед. Вдих. І закриваємося, видих. Вперед. Вдих. І видих. Вперед. Розтягуємося, розтягуємося. Гарний м'який рух, ніякого болю. І, будь ласка, назад сильно не йдіть, якщо відчуваєте, що вас починає турбувати поперек. Можливо, скрутка занадто активна зараз для вас. Останнє повторення вдих.
І видих. Ліва рука в опору, акуратно піднятися. Ліва нога у нас, перепрошую. Ні, таки добре я сказала, ліва. Сама заплуталася сьогодні. Ми сідаємо в вертикальне положення, права нога у нас попереду. У мене сьогодні <laughs> проблеми, таке буває, нічого страшного. Права рука попереду, ми працюємо з лівим боком. Знову ж таки, декілька разів поопускали праве плече вниз наверх, тільки для того, щоб зловити рух. Ми ніколи не працюємо, ніяких оцих скруток не робимо, коли наше плече йде дуже сильно вперед. Це небезпечно, чи навпаки дуже сильно назад. Відштовхнулись правою долонею від килимка, ліва рука в сторону і обіймаємо великий м'яч. Вдих і видих, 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 рука вперед. Вдих, поштовх правою долонею. І видих, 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 видих. Вдих, видих. Можна через ніс, можна через рот. Головне, щоб дихання було спокійне. Вдих, праве плече внизу, замітьте. І видих вперед. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І затримуємося, ліва рука або на пальчиках, або на долоні. Глибокий вдих в лівий бік. І видих, потанули. А права рука рівно тисне. Вдих. І видих. Бажано вдих через ніс. Видих. І ще один вдих. І видих. Від руки акуратно розкрутились. Обидві руки у нас витягнуті і дуже спокійно ми тепер опускаємося вправо на правий лікоть передпліччя. Вдих, вдих, вдих. І відпружинюємо. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Молодці. Акуратно. Опускаємося вниз. Можна захопити себе під коліна і ось так розстелитися, або ось так через бік спокійно опуститися вниз. Зараз у нас буде акцент на нашому хребті, бажано не поспішати. Ми одразу піднімаємо руки наверх, не треба десь отуди себе витавляти. Лопатки у нас лежать, руки наверху.
Від наших стоп ми на видих починаємо чуть-чуть тиснути стопами в килимок і підкручувати таз на себе. Лопатки широкі, це наша опора, не голова. Дуже акуратно піднімаємо таз наверх, не треба ось сюди максимально, наскільки вам зараз зручно, щоб ваші лопатки були внизу. Ми робимо глибокий видих, опускаємо свої долоні розкриті в стелю, вдих, і з видихом долоні залишаються внизу, і ми починаємо розстеляти свій хребет. Акуратно, акуратно, акуратно по килимку, таз опускається в останню чергу. І піднімаємо руки наверх. У нас буде шість повторень, максимально повільних, і тут поспішати не треба, щоб не зробити кашу. Разом зі мною. Ми робимо видих, легке підкручення тазу на себе, п'ятками штовхнули, опора в лопатки, робимо вдих, видих, опускаємо руки, це наша також опора, максимально далеко вдих і видих. Опускаємо свою грудну клітку, наші ребра. За ребрами йде наш поперек. Так, як в нас завжди мало руху тут, ми ще повільніше. В самому кінці опускається таз, і ми піднімаємо руки. І знову від тазу підкрутили, поштовх наверх, не сильно, у нас акцент на хребті. Ми зараз тут не працюємо з сідницями, не потрібно нічого затискати. І видих, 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 вниз. Добре. Наверх. Підкрутили, поштовх, руки вниз. І з видихом опускаємося, опускаємося, опускаємося. Таз в останню чергу, тримайте його до кінця наверху. Це приємний рух. Ще три повторення. І буде дуже класно, якщо ви зараз можете відчути вже у цій вправі, хоча ми зараз ніби активно уваги не приділяємо м'язам тазового дна. І опустилися вниз, руки наверх, і ще два повторення. Підкручуємо, підкручуємо, виштовхуємо, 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 виштовхуємо. Руки вниз. І опускаємося плавно, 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 плавно. Опустилися вниз і наверх. І ще один поштовх, підкрут. Дуже акуратно через бік ми піднімаємося і стаємо в опору на чотири. Наші плечі під, наші долоні під плечима, носки в опорі. І в цьому положенні ми штовхаємо попу до п'яток вдих, підкручуємо таз, видих і йдемо вперед. Невелика хвилька. Вдих і видих. Вдих. І підкрутили видих, вдих.
І видих. Зробили легкий крок руками вперед. Ми робимо вдих, видих, одразу починаємо зі мною. Скругляємося, скругляємося, виходимо в планку з колін, носки, ноги вирівнюємо, коліна призгинаємо, попа наверх, перетікаємо в планку і коліна вниз. І знову назад. І видих, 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 планка, носки, коліна, поштовх гарний долонями, попа наверх. Перетікаємо в планку. Ще три повторення. Назад. І тягнемо на себе килимок, скругляємося. Планка з колін на рівних. Коліна, попа. І рівна планка. І ще два. Назад. Підкручуємо, видих, видих. Обов'язково спочатку планка з колін. Зафіксуватися. Носки, коліна, попа. Останнє повторення. Назад. Видих, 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 видих. Вперед. Вирівнюємо. Коліна, попа. Залишаємося тут і починаємо долонями підходити до наших стоп. Знову у нас ці руки мавпячі вільні. І хребет за хребцем розкручуємося, розкручуємося. Наверх. Є. Ми на сьогодні закінчили. Я надіюся, ви трошки пробудили своє тіло, воно стало краще рухатися. І нагадую, якщо у вас з першого разу щось не виходить, ви завжди можете виконати це вдруге, втретє. Комплекси залишаються з вами назавжди, вони завжди є в доступі, і ви можете їх повторювати регулярно. Тільки регулярність і дисципліна принесе хороші результати. Всім гарних вихідних і до наступного тижня!